Трагедія на Київщині. Унаслідок падіння гвинтокрила загинули діти і вище керівництво МВС України. Сьогодні вранці у Броварах біля дитячого садочка впав гвинтокрил ДСНС. Усі 9 людей, які були на борту, загинули. Серед них міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його заступник Євгеній Єнін і держсекретар МВС Юрій Лубкович. Загалом внаслідок авіакатастрофи, за інформацією ДСНС, станом на 11 годину загинуло 15 людей. Серед них, на жаль, 3 дитини. За даними тієї ж ДСНС, травмовано 25 осіб, серед них 10 дітей. Поки офіційної інформації про причини падіння гвинтокрила немає. В Офісі президента України повідомили, що керівництво МВС, яке перебувало на борту, летіло у одну із гарячих точок фронту.